Вітаю, дітки! Подивіться, що на спинці в їжачка. Це овоч чи фрукт? Так, це фрукт. А як він називається? Вірно, це яблуки. А де ростуть яблука? Так, на деревах. А як називається дерево, на якому ростуть яблука? Вірно, яблуня. А як називається місце, де ростуть багато фруктових дерев? Так, це фруктовий сад. А які фрукти ще збирають восени? Груші, сливи, айву. Крім фруктів, восени збирають врожай ягід. Це виноград, шипшина, калина, облепіха, журавлина та горобина. А де ростуть ягоди? Так, ягоди ростуть на кущах. А чому фрукти та ягоди солодкі? Тому що вони містять фруктозу, це натуральний цукор. Ця солодкість є результатом процесу дозрівання, коли рослина накопичує в плодах енергію у вигляді вуглеводів. А зараз ми перевіримо, чи добре ви знаєте назви фруктів. Відгадайте загадки. Жовте з боком червоненьким, з дерева дістану. Дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. Це яблуко. Солодка, соковита, соком вся налита. Її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла жовта груша. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Чи то жовта, чи то синя соковита господиня. Вірно, це слива. Отже, дітки, восени в садах достигають фрукти – яблука, груші, сливи, виноград. Дерева ніби дякують людям за турботу і працю, даруючи соковиті плоди. Люди обережно зривають фрукти, складають їх у кошики чи ящики. Частину урожаю їдять свіжою, а частину сушать, варять варення, компоти чи роблять сік. Дякую за увагу. До побачення!